Hola! Тема сьогоднішнього уроку – Sustantivos – іменники. В іспанській мові іменники позначають людей, тварин та місця, речі або абстрактні поняття. Вони відповідають на такі питання: хто або що. Наприклад, profesor – вчитель, taza – чашка. Дуже важливо зрозуміти, як формується рід іменників в іспанській мові. Іменники в іспанській мові мають лише два роди. У них немає середнього роду, який є в українській, тобто лишається лише чоловічий та жіночий. Як визначити рід? Зазвичай все досить просто. Іменники, що закінчуються на О, чоловічого роду, наприклад, niño, conejo, а іменники, які закінчуються на А, жіночого роду, наприклад, niña, taza. Також іншими типовими закінченнями є такі, як для чоловічого роду ma, el tema, or, el motor, aje, el equipaje. Для жіночого роду характерними є такі закінчення, як dad, la oportunidad, ción, la información, tud, la altitud. Це не було б правилом, якби в нього не було винятків. Наприклад, чоловічі іменники на А – tranvía або atleta. Жіночі іменники на О – це radio, mano. Іменники на Е можуть бути і чоловічого, і жіночого роду. Тут потрібно просто запам'ятати. Наприклад, el restaurante, la noche. Іменники, які закінчуються на приголосний звук, теж можуть бути обох родів, наприклад, rey о flor. Далі поговоримо про число іменників. В іспанській мові іменники мають однину або множину, точно так само, як і в українській. Як же утворюється форма множини? Якщо іменник закінчується на голосний звук А, Е, І, О, У, ми додаємо закінчення С. Наприклад, школа escuela, школи в множині escuelas, стіл mesa, столи mesas. Якщо ж іменник закінчується на приголосний звук, ми додаємо до нього закінчення «с». Наприклад, місто ciudad, міста ciudades, вікно ventana, вікна ventanas. Якщо іменник закінчується на сета, ми замінюємо сету на се і додаємо закінчення есе. Наприклад, cruz, cruces, pez, peces. І деякі іменники не змінюються в множині. Наприклад, дні тижня. Martes – вівторок, а вівторки – це los martes. Tesis – las tesis. Це все на сьогодні. Якщо лишились питання, пишіть коментарі під відео. Я обов'язково відповім. До побачення! Hasta la vista!